І сестри, я вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа і словами, якими Він привітав учнів: мир вам! Для мене великий привілей бути перед вами, перед молодими особливо людьми і звіщати правду Божу. Я думаю, що це буде коротенько, тому що ми часу багато вже свого
Використали.
використали на березі. <clears throat> Будемо говорити про хрещення, так як сьогодні звершається хрещення. Перше, на декілька питань ми повинні відповісти на основі Слова Божого, що Слово Боже говорить про хрещення. Перше місце читаємо Марка шістнадцята голова і п'ятнадцятий вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде осуджений. Отож, брати і сестри, перше питання. Що таке хрещення? Чому ми повинні його сьогодні звершати? Тому що це заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Христос сказав: ідіть, навчіть і хрестіть. І хто увірує, охреститься, буде спасений. А хто не увірує, буде засуджений. Перше питання. Друге, значить, питання, звідки хрещення? Хто повелів Іоанну Хрестителю хрестити? І ми читаємо Євангелію Іоанна в першій голові такі слова. Я не знав його, але той, хто повелів мені хрестити, сказав мені, на кому ти побачиш Духа Святого у виді голуба, той хреститиме Духом Святим і огнем. Іоанн Хреститель одержав повеління від нашого Господа, Бога, Отця, і сказав, на кому ти побачиш Духа Святого, який сходить в виді голуба, оцей хреститиме Духом Святим і огнем. Людина не могла Іоанну Хрестителю сказати. Тільки той, який передбачив це все і передбачив хрещення Духом Святим, сказав, на кому побачиш, цей хреститиме. І ми знаємо, що Іоанн Хреститель, коли хрестив Ісуса Христа, то Христос сказав, Іоанн Хреститель сказав, я недостоїн, я недостоїн шнурочки обуві теї розв'язати. А Ісус каже, залиши тепер, бо так належить нам виконати всяку правду. Це повеління нашого Господа Ісуса Христа, це повеління Отця Небесного, виконати правду, вступити в завіт з Господом через святе водне хрещення. І ми знаємо, подія відбулася, коли Іоанн Хреститель е, давав хрещення Ісусу Христу. Дух Святий в виді голубі почив, і сам голос з неба, це син мій улюблений. Ми його повинні слухати, брати і сестри. І сьогодні на протязі всіх тих віків продовжується хрещення. Продовжується хрещення ті, Єфесян читаємо в першій голові. Людина повірила, почула вірніше, повірила, ну почула чи прочитала, повірила. І получає завдаток Духа Святого. І Дух Святий працює в серці такої людини. Дух Святий її приводить до покаяння, бо людина бачить через Слово Боже, що Бог святий, а людина грішна. І щоби з'єднатися з Богом, не може людина грішна з'єднатися. І тому людина грішна, я і ми всі повинні були звершити цей факт покаяння. І коли ми звершаємо факт покаяння, Дух Святий звершає в нас працю, людину перероджує. І до хрещення йде людина покаяна, перероджена, народжена згори, народжена від Духа Святого, готова з'єднатися з ним. Отож, брати і сестри, друге питання. Перше, знаємо, що звідки повеління Боже хреститися, а друге питання, що ж відбувається під час хрещення? Якщо хто має Слово Боже, відкрийте послання апостола Павла до Римлян, шостої голови, там написано такі слова, читаємо їх. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Як зрозуміти, ми хрестилися у Його смерть? Плата за гріх що? Плата за гріх смерть. За мій гріх, який я звершав в своєму житті, я маю померти, духовно померти, роз'єднатися з Богом. Чи навіть не з'єднаний, я роз'єднаний гріхом з Богом. Я не можу з ним з'єднатися. І от я маю вмерти. Але Ісус Христос добровільно пішов на Голгофський хрест. І один раз на всі віки за гріхи всього людства помер там. Він то помер там. Але от під час хрещення, чи ви не знаєте, що всі, хто хрестився в Ісуса Христа, в смерть Його хрестились? Отож, ми з'єднані з Ним в смерті і з'єднуємося з Ним в воскресінні. Людина, яка приймає святе водне хрещення, з'єднується і в воскресінні, з'єдналася в смерті. Мені не треба вмирати людям, і тим не треба вмирати всім людям, які вірою через покаяння, через народження згори приходять і з'єднуються з ним. Під час хрещення відбувається з'єднання людини з Богом Ісусом Христом. З'єднання. Ісус Христос має право до таких людей. Вони є Його. Ви знаєте, Він каже, я за них пострадав. Ми читаємо Ісаїя, що ті цвяхи, які пробивали такий псалом, то не цвяхи, То не люди, то що? То наш гріх заставив його з великої його любові до нас, до його творіння, піти на Голгофу. І друге, значить, що відбувається під час хрещення? Відбувається з'єднання. Ми маємо відвагу, ми маємо право. Бог дає нам це право, ми називаємося дітьми Його, спадкоємцями, і Він має до нас право, ми з'єдналися. Ми з'єдналися, склавши обітницю Йому доброго сумління. І апостол Петро пише в першому посланні три двадцять один, там написано, того образ хрещення не омиття плотської нечистоти, а обітниця Богу доброго сумління. А далі що?
Спасає.
Спасає воскресінням Ісуса Христа. Багато говорить, хрещення не спасає. Да, якщо людина прийде в річку окунутись, вибачте за такий вираз, просто бо всі я зайшов, те не спасає. Але коли людина з'єднана, перероджена, покаяна людина з'єднується, то хрещення само не спасає, але написано, спасає чим? Воскресінням Господа Ісуса Христа. Слава нашому Богу за це, що ми, знаєте, ну в цьому наших тільки зусиль є в тому, що Царство Боже з днів Іоанна Хрестителя силою береться. Якесь зусилля вони, наші брати і сестри, якийсь, можливо, стид, можливо, страх, можливо, нерішучість перебороли, перебороли, і вони сьогодні хочуть з'єднатися, з'єднатися і скласти обітницю Богу доброго сумління. І наостаток. Ті, що в Христа хрестилися, що? Зодягнулися в Христа. Наша святість, як запачкана одіж, але Він своєю святістю покриває наші недоліки. І апостол Павло каже, уже не я живу, а хто? А Христос мені проживає. Ви бачите, який великий привілей для тих людей, які вступили в завіт з Господом, вони є Його, Христос проживає. І рожден, народжений згори не грішить. Чому? Лукавий не прикасається до нього, тому що насіння його, Боже насіння прибуває йому. І наостанок вірш. Послання римлянам, написано подібно в восьмій голові, написано такі слова. Ні, в третій голові. Ми ж відкритим лицем, як у зеркало. Повторюю, ми ж відкритим лицем, як у зеркало. Як у зеркало, ми ж лице не закриваємо, бо ми нічого не побачимо. В зеркало дивимося, відкриваємо лице. Ми ж відкритим лицем, як у зеркало, дивимося на його славу.
На славу Його, яка і змінюємося від слави на славу той же образ, як від Духа Святого. І знаєте, коли Дух Святий поселяється в серці людини, коли Дух Святий живе, та людина змінюється, подібна до слави нашого Господа Ісуса Христа, до тої слави славної, яку має Ісус Христос. Та людина змінюється. Отож повторюю, ми як відкритим, як відкритим обличчям дивимося в зеркало, дивимося на славу Його. І коли людина вступила в завіт, склала обітницю, з'єдналася, процес відбувається. Вона змінюється. І змінюється так, як наш Ісус Христос змінився. Після того, коли пішов на цю гору з учнями преображення, Він побачив, показав їм свій е, облік небесний. І, але на землі людина відображає вже Господа Ісуса Христа, віруюча людина, яка вступила в завіт з Господом. Отож, брати і сестри, всім, хто вступив в завіт, склав обітницю. Навіть ті, що вже багато років написано, навіть як ти склав обітницю і на зле обіцяв, на зле собі виконай. А що ж буває, як ті, хто не виконує? Через вас написано, послання Римлян написано, ви говорите, проповідуєте, не красти, так далі, так далі. Гріхи перечисляються, а саме це робите, зневажається ім'я Боже. Отож, брати і сестри, хто вже давно вступив в завіт з Господом, подумаймо, як сьогодні ми виконуємо ту обітницю, чи часом не зневажається, чи часом зневажається ім'я Боже. Хай Дух Святий сьогодні нам зрозуміє, дасть зрозуміти, особливо тим, хто буде вступати, це великий, важливий, рішучий крок у вашому житті. Ви з'єднаєтеся з Господом Ісусом Христом. Ви стаєте з Ним одне тіло, бо церква – це тіло Його, Він голова. Ви стаєте Його дітьми, ви стаєте спадкоємцями. Те, та спадщина, яка приготовлена вірним Його в небесах. Хай Бог благословить ці молоді душі, хай всі нас благословить, які вже давно з'єдналися з Господом, для того, щоб ми дивилися на Його славу і в той же образ змінювались від слави на славу, як від Духа Святого. Амінь.